Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ці будівлі є повсюди. В них живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Називається, так, вірно, будинок. Давайте розглянемо будинок, що в нього є. У будинка є стіни, дах, є двері, ще є вікна та димар. Малята, ми сьогодні з вами будемо ліпити будинок. Але спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам сьогодні буде потрібен пластилін, стека, серветка та аркуш паперу, на якому намальований будинок. Візьмемо пластилін будь-якого кольору. Я взяла жовтого. Розімнемо його гарненько та розріжемо стекою на декілька частин. Тепер з кожної частини розкачаємо довгі палички. Ними ми викладемо стіни будинку. Малята, таких паличок розкачаємо багато. Тепер візьмемо пластилін червоного кольору і також розріжемо його на декілька частинок. З кожної частини розкачаємо довгі палички. Вони будуть нам потрібні для даху. Погляньте, червоних паличок я розкачала також багато. Ну а тепер будемо викладати наш будинок. Візьмемо жовту паличку, покладемо її знизу будинку і злегенька придавлюємо пальчиками. І так само будемо робити з іншими паличками. Зайвий пластилін відріжемо стекою. Коли дійшли до віконечка, то не закриваємо його. Покладемо паличку і відріжемо її біля віконечка з одного боку і так само з другого боку. І злегенька придавлюємо пальчиками. А тепер будемо викладати дах будинку з червоних паличок. Ось так, погляньте.
Малята, погляньте, ось який будинок у мене вийшов. А ви зліпіть свої будинки. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!